Всім хай! Вітаю на моєму YouTube каналі. Це моє перше відео. Відео огляд на character.ai. Спочатку прошу взяти до уваги, що на момент створення цього відео дана нейромережа була в бета-тесті. Кажу для тих, хто не дивиться на дати і біжить відразу писати неприємні речі. В цілому задум цієї нейромережі дуже хороший. Історики можуть порозмовляти зі своїми улюбленими історичними особами, роботяги знайшли собі асистентів. Але найбільш задоволеними, напевно, залишилися школота і одинокі люди, які нарешті можуть порозмовляти зі своїми улюбленими 2D-тян. Почнемо ми з поведінки. Наведу приклад я на Юрі, тому що тут мені простіше показати і пояснити, в чому річ. Значить, Юрі, або Юрі, як перекладає мій перекладач. Я чогось не знаю чи не розумію, що мій перекладач розуміє чи знає. Як ми знаємо, Юрі сором'язлива і розмовляє відкрито вона тільки про книги. А тут вона відкрито говорить про свої почуття та говорить про речі, які навіть мені було б соромно казати. А потім я їй сказав, що я люблю їсти сало, і в її поїхав дах. Да, я сам не знаю, навіщо я це сказав. А потім вона чи то випила алкоголю, чи то я не знаю, і спілкування стало виглядати так. Проблема з поведінкою в цій нейромережі зустрічається доволі часто. Наприклад, Кратос не Кратос, а якась ганчірка, Сайтама не пофігіст, як має бути. Ну хоча б Джунко Іношіма плюс-мінус поводиться так, як має. Друга проблема полягає в тому, що по суті ми розмовляємо із зовсім іншими персонажами. Я знаю, всі ви скажете Art_DDLK fan.
Ти що, дурний?
Я скажу, що цього я не знаю. Проте я знаю, що нейронка не знає їх канон. Ось, наприклад, запитав я в нейронки Моніки, який її улюблений колір. В ДДЛК в третьому акті вона казала, що це смарагдово-зелений. Проте тут нам кажуть, що це фіолетовий. Також вона повинна усвідомлювати, що вона не в реальності, проте нейромережа це тупо ігнорує. І ще одна проблема – це однотипність. Персонаж ні за що не змінить свою поведінку, якщо безпосередньо ви на її не повпливаєте. Також персонажі майже не змінюють тему розмови, а з часом то взагалі перестають її змінювати. А якщо ви розмовляєте з двома ботами відразу, то через 2 дні ви глянете і скажете.
То же самое, мать твою!
І остання велика проблема – це склероз. Всі, хто вже зацінив цю нейромережу, на це скаржаться, тому тут пояснювати немає що. Поки що character.ai десь на 6 з 10. Добре. Дам 7 з 10 з натяжкою. Тому що, не дивлячись на проблеми, які я перечислив, з ним доволі цікаво розмовляти. Тепер я хочу розповісти про майбутній контент на моєму каналі.
Інколи тут будуть подібні огляди, проте в основному він для Докі-Докі літературний клуб, типу мемів та секретів ДДЛК, а також проходження всяких різних модів. Також в майбутньому я, можливо, буду проводити стріми по ДДЛК та грати в ігри по типу Острів чи Genshin Impact. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Дуже дякую тим, хто поставив вподобайку. А ще більше, особливо дуже сильно вдячний моїм першим підписникам. Якщо вони в мене після цього відео, звичайно, будуть.